Сучасні гітаристи почали набагато краще грати на концертах, аніж минулі гітаристи. Та й в принципі це не тільки з гітарою пов'язано, а й з іншими музикантами, вокалісти, барабанщики. Всі зараз набагато краще і чище можуть грати на концертах, якщо брати співвідношення у відсотках. Звісно, це є заслуга і самого інтернету. Наприклад, зараз набагато легше навчатись грати на тій же самій гітарі. В принципі, гітара досить молодий інструмент. Не так нещодавно з'явився цей перегруз, і всі ці техніки, які ми зараз знаємо, вони не так давно з'явились, якщо порівняти з тією ж самою скрипкою або фортепіано. Але все ж таки досить вагому роль саме на концертах грає вушний моніторинг. Завдяки цьому всі музиканти почали набагато краще себе контролювати, відчувати більшу таку свободу. Та й чесно скажу, можна в принципі набагато менше задач в голові тримати, бо ось ця штука вам може дуже добре в цьому допомагати. Бо є деякі хитрощі, які використовують професійні музиканти. І сьогодні я у відео про все це розповім, як це працює на прикладі ось цього девайсу. Це у нас NUX B-7PSM. Це бездротова отака ось станція, да, вушного моніторингу персонального. Розповім, який саме звук налаштовують собі музиканти вушний моніторинг, бо він дуже відрізняється від того, що ми чуємо в залі. Що ще вони туди додають для того, щоб краще грати, саме про ці хитрощі, які я вже сказав. Та як, в принципі, і самому можна це налаштувати, спробувати. Тому ж про це все зараз вам розповім. Поїхали.
З вами Рок Рок Ігорок.
Так, і давайте почнемо з того, як в принципі влаштований моніторинг для музикантів. Я не знаю точно, хто буде переглядати це відео, можливо, ви не знаєте, як в принципі це все влаштовано. Дуже швидесенько розповім, як це було з самого початку та як грали раніше музиканти. Ще й досі деякі так грають, але все більше і більше переходять на саме вушний моніторинг. Є всього два звуки. Перший звук — це той, що ми чуємо як глядачі. Тобто ми прийшли на концерт і ми відчуваємо там барабани, бас, все налаштував нам звукач для того, щоб максимально чітко та кожного ми могли чути на концерті. Другий звук — це для музикантів, бо ті колонки, які направлені на глядачів, вони не дивляться на музикантів, тому з них вони погано все чують. А ще є такий нюанс, що, наприклад, хтось хоче більше чути свій інструмент для того, щоб був більший контроль. Тому зробили таку схему, що на сцені також розташовані деякі колонки, які називаються саме моніторами, вони трохи меншого розміру, зазвичай вони лежать прямо ось так на підлозі, можуть стояти на стойках, якщо це якісь фронтфіли, не пам'ятаю, як вони називаються, але їх може бути декілька. І ось, наприклад, біля кожного музиканту може бути хоча б по одному монітору. Там один або два для вокаліста або вокалістки, по одному монітору гітаристу та басисту і один монітор барабанщику. Кожен біля тої колонки налаштовує свій саунд. Тобто, наприклад, вокаліст або вокалістка просить: додайте мені, будь ласка, гітару, бас-гітару та вокал. Вокал якомога гучніше для того, щоб відчувати саме свій голос. Барабани, наприклад, іноді не додаються в Якщо це невеличка сцена, їх і так чути. Або якщо велика сцена, то ще додаються туди барабани. Наприклад, відходимо від вокаліста, підходимо до гітариста, і тут такий самий мікс, але гітарист просить, щоб його було чути гучніше, для того, щоб він краще відчував свою гру. Ну і так само біля кожного музиканта. Ця схема, в принципі, непогана, але в неї досить багато мінусів. Один із перших, наприклад, гітарист або вокаліст захотіли відійти в іншу сторону сцени. Тобто стояли біля свого монітору, а потім піду в сторону басиста та там поспіваю. Підходять туди, там монітор бас-гітариста, і там, наприклад, вокала взагалі немає, він дуже тихо. Тому вокаліст може почати трохи підлажувати, тому що він себе не чує. Те ж саме, якщо він підійде до гітариста, там також інший звук. Ну і в принципі, якщо ти будеш переміщатись по сцені, тебе завжди буде трохи відрізнятися звучання те, яке було спочатку саме на той точці, який ти відлаштував звук. Другий мінус — це той мінус, з яким я завжди стикався, коли у вас саундчек, іншими словами, репетиція перед концертом, коли ви налаштовуєте звук, звукач налаштовує звук в залі та обов'язково моніторинг для музикантів. Ти налаштовуєш, і тобі все подобається. Починається концерт, завжди таке відбувалось, і звук якийсь не такий. Погано щось відчувається, або, наприклад, навпаки, щось гучніше стало. Не знаю точно, з чим це пов'язано, можливо, через те, що портали роблять гучніше, можливо, тому що люди прийшли і вони трохи вбирають в себе звук, але завжди таке буває, перші дві пісні потрібно заново трохи підлаштувати моніторинг або терпіти і грати на осліп, що насправді не дуже комфортно. Це перші такі два нюанси, чому все частіше і частіше відмовляються від такого моніторингу. Я думаю, вже і цих двох причин було б достатньо для того, щоб перейти на вушний моніторинг, але є ще дуже великий плюс вушного моніторингу, те, що можна зробити на ньому, але неможливо створити на такому звичайному портальному. Музиканти додають собі досить такі цікаві штуки, саме вуші, які ну прям дуже спрощують деякі задачі, в принципі, можуть навіть вам зменшити кількість репетицій до вашого концерту, бо тут буде деяка підстраховка. Тож, давайте приступимо до саме вушного моніторингу. Що в ньому кайфового? Звісно, ви можете налаштовувати вушний моніторинг на шнурі, особливо якщо у вас невеличка сцена. Провід може виглядати ось так, ось такий, наприклад, я ось купляв у D'Addario. Через перехідник підмикаємо наші навушники, чіпляємо десь собі на ремінь та ходимо, і у нас є моніторинг. Але є такий мінус, по-перше, це ще один провід. Плюс, зазвичай вони тонесенькі, більш тонкі такі. І тому це трохи ненадійно, а ще трохи незручно. Бо цей провід зазвичай ще длинніший, аніж ваш провід від гітари, який йде. Тому придумали таку систему, як радіомоніторинг. Раніше, якщо я не помиляюсь, він дійсно працював як радіо і дуже дорого коштував. Зараз зробили ось такі цифрові девайси. По якості вони не уступають, але в ціні Вони набагато дешевші, вони меншого розміру, зовсім такі малі. І це все дуже добре і класно працює. Як це працює? Ми беремо трансмітер, накручуємо на нього джек, підмикаємо цю частину в наш пульт, там, де буде наш вихід на наші навушники. Іншу частину лишаємо у себе і підключаємо сюди навушники. Далі, як вам завгодно, можете причепити на ремінь. До речі, ось саме на коробці намальовано, що класно на ремінь чіпляти. Чесно скажу, я коли тестив цю штуку, саме на концерті якраз мені вдалося це потестити, я чіпляв ось сюди, бо я міняв гітари. А коли міняєш гітари, це ще це потрібно відчіпляти. А так я одів гітару, потрібно зняти, я її знімаю, а вушний моніторинг залишився на мені. Штука ця працює досить надійно, нічого в мене не злітало, і я її в принципі не відчував, бо вона досить легка. Головне у таких радіосистемах це те, щоб вони працювали довго. Саме ця працює на акумуляторі, якщо що, до 4 годин непреривно, та щоб не було збоїв сигналу. Ця, до речі, працює на 5,8 Гц, здається, якщо правильно. Так, 5,8 Гц. Тобто, якщо у нас на ваш концерт прийдуть люди зі смартфонами, повмикають Wi-Fi чи ще щось, у вас нічого не переб'ється і все буде працювати дуже добре без перебоїв. Бо якщо б працювала на частоті той самий, що й Wi-Fi 2,4 Гц, вона зазвичай перегружена і могло б відвалюватись, і то було б капець. Грати на осліп це взагалі <laughs> це хана. Як це влаштовано в вушному моніторингу? Принцип насправді такий самий. Ми так само вистраємо свій мікс, який ми захочемо, але тепер ми в навушниках, ми не залежимо від того, де ми стоїмо на сцені, особливо якщо ви на радіосистемі або у вас дуже довгий провід. І куди б ви не відійшли, у вас однаковий звук, вам все одно, що твориться в залі, хоч там дуже гучно, хоч не дуже гучно, якщо ви ще хороші монітори взяли для себе, такі плотні, то в принципі ви постійно будете відчувати себе дуже добре та чути свої інструменти. Але чому в цьому тепер ми можемо спокійно, наприклад, додати метроном, особливо якщо ви граєте під плейбеки. От, наприклад, у моєму гурті немає зараз бас-гітариста, немає ще одного гітариста, бо я роблю по дві партії в пісні, а буває по три. І тому на концерті у нас є плейбек. Тобто того музиканта, якого не вистачає, він запускається аудіофайлом. Але щоб ми синхронізувались з тим аудіофайлом, ми всі граємо під метроном. Тобто початок пісні, ми стоїмо в наушниках, у нас клацає метроном, зазвичай це 8 ударів, і ми навіть без стуку палички в барабана спокійно всі синхронно вступаємо в пісню. І одночасно в цей час вступає наш плейбек, наприклад, бас-гітара. І ми так синхронно граємо до кінця пісні. Це перший такий плюс. Другий. Ось я не випадково сказав, що у нас на початку 8 ударів. Я пам'ятаю, ми спочатку, коли так почали грати, все дуже добре, але бувало таке, що хтось провтикував ось цей перший удар метроному. Тому <laughs> наш Вадік, геній просто, не знаю, де це він побачив або сам придумав, сказав таку штуку: а давайте ми ще в уші додамо відсчот барабанщика. Тобто перед початком пісні, от перші 4 удари у нас просто метроном, потім наступні 4 удари запишемо мій голос, і я скажу раз, два, три, чотири. Ти точно будеш знати, коли тобі потрібно вступити. Повірте мені, бувають завтики. От хтось вімкнув Плейбек, ти поки там налаштовував свої педалі або там водичку пив, можеш втикнути, де цей був перший удар, і вступити, наприклад, пізніше або раніше, що насправді ламає всю магію пісні. Другий момент, що ще можна додати в наушники. Таку ж саму штуку, але, наприклад, буває таке, що от музиканти, ну, не дуже часто проводять репетиції, або це музиканти, які грають на замовлення, тобто якісь кавери, і часто така проблема, завтикують структуру пісні. Тобто, скільки тактів там, наприклад, куплет, або приспів, або коли соло, або коли закінчується пісня, де пауза. Ось буває таке, ну забуваю, там, що там пауза повинна бути. Ви можете собі в аудіодорожку додати talkback, здається, якось так він це назвав. Тобто, наприклад, ви забуваєте, що другий приспів довший. Під час того, як ви граєте цей приспів, вам в уші надиктовує голос. Не забудь, що там два рази довший. І ти такий: точно. Або, <laughs> наприклад, ти граєш і в кінці, ну, заплутаєшся, там от звик ти, що там 4 квадрати, а тут ви 5 граєте. І тобі може відрахувати, коли буде кінцівка пісні. Це, звісно, дуже облінює музикантів, але якщо у вас дуже мало репетицій, або ви дуже хочете все чисто відіграти, щоб у вас все було точно надійно, ця штука дуже добре допомагає. Тому так можна зменшити кількість репетицій. Якщо ви хочете спробувати самі щось по типу того, ви можете так навіть влаштовувати свої репетиції. Наприклад, якщо у вас карта по типу такого, як у мене, не ось така, бо тут мало виходів, тут всього два виходи, тому максимум ви два монітори можете налаштувати. Хоча це також може спрацювати. Наприклад, у мене з Вадіком, барабанщиком, не дуже відрізняється мікс в ушах. А від Юлі дуже відрізняється. Тобто один мікс ми могли б спільний зробити на мене і на Вадіка, а один Юлі. Ну, як варіант. А якщо у вас карта вже побільше, де там виходів 8, наприклад, як в моїй цій, на якій я зараз пишу звук, то взагалі 8 міксів можна вистроїти. 8 мономіксів, або якщо пополам, 4 стереомікса. До речі, також такий плюс, ця штука працює в стерео, пробував і в моно грати, і в стерео. Чесно скажу, коли спробуєш в стерео грати на концертах, в моно більше ніколи не захочеш, бо все ж таки це пространство дає ще більше вам кайфу виступу на концертах. Звісно, є і мінуси вушного моніторингу, але вони часто стосуються саме приладів ось цих. Вони повинні бути дуже надійними, як я вже казав, якщо ви будете брати, дивіться, щоб частота була не 2,4 Гц, якщо це цифровий такий пристрій, а 5,8, бо та частота завжди вільна, ну вона не так нагружена. По-друге, це самі вушні монітори, які у вас. Наприклад, ось ці, чесно скажу, вони вилітають, хоч вони йдуть за вуха, але буває таке, що вони можуть вилетіти. І це не дуже прикольно, якщо він вилетить, і ти гітарист, ти не можеш його поправити. Під час концерту робити ось так акорд і потім ось так поправляти не дуже прикольно, в мене таке відбувалося. Звісно, потрібно дуже добре підбирати ось ці амбушюри, щоб вони плотно трималися, або взагалі робити завівки, якось так називається. Піною заливають вам вухо, роблять слепок і по цьому слепку роблять вам таку амбушюру, яка дуже плотна і це точно не вилітає. Ну, звісно, це коштує грошей, але як варіант. Пару слів додам ще про цей девайс. Він йде ось в такому чохлі.
Цей чохол і є зарядна станція, тобто ось ми можемо подивитися, який заряд. Як ви бачите, я вже використовував, трохи підсіла. Тобто, коли ми сюди кладемо, він заряджається. Можемо сюди під'єднати Type-C, і вони обидва будуть заряджатись. Якщо, наприклад, ви хочете дуже швидко це підзарядити, є така схема, тут в комплекті такий провід. Під'єднати до саме усіх приладів, до одного та до іншого, і звичайний блочок з-під телефону, і воно ще швидше зарядиться у вас. Ну і також в комплекті був ось такий фірмовий перехідник, як ви бачите. Все це ось так виглядає. Єдине, що чуть не забув додати, якщо ви будете брати таку систему або якусь по типу цього, враховуйте те, що тут вхід під джек. Тому, якщо що, може знадобитись якийсь перехідник, ну або бувають пульти такі якраз під джек. Я грав через такий. Ну і також тут розташовані кнопки. На ресивері це додати гучність, убрати гучність, кнопка вмикання, та на трансмітері також кнопка вмикання. Тому ж, якщо ви ніколи не грали в наушниках, спробуйте. Можливо, перші рази вам буде незручно, але як тільки ви налаштуєте так, щоб вам було комфортно, повірте мені, в рази і в рази у вас буде менше лажі на концерт, тому що це дуже важливо, це контроль. Ну і плюс можна використовувати ось такі <laughs> ліниві лайфхаки. Ну, якось так. Що думаєте з цього приводу? Пишіть у коментарях.